Тема уроку — обчислення виразів на всі дії з дробами. Отже, перший вираз містить дві дії. В дужках перша дія і ділення друга. Виконуємо по діях, тобто виписуємо вираз, що в дужках, і виконуємо додавання. Знаменники різні, тому зводимо до спільного знаменника. Отримуємо. Тепер додаємо один і два – три, і тут чотири та один – п'ять шостих. Тепер друга дія – це ділення. Результат першої дії ділимо на п'ять шостих. При діленні мішане число потрібно перетворити в дріб. вісімнадцять і п'ять двадцять одна шоста. Дію ділення міняємо на множення і обертаємо або заміняємо на обернений дріб. Дріб п'ять шостих тепер на Можна одразу записати під одну риску дробу, щоб можна було скоротити. І переписуємо остаточний результат. двадцять один помножити на один – двадцять один, і один на п'ять буде п'ять. Оскільки дріб неправильний, записуємо остаточний результат у вигляді мішаного числа. Для цього поділимо двадцять один на п'ять до остачі і отримаємо чотири цілих одну п'яту. Також можна записати і десятковим дробом чотири цілих дві десятих. Я запишу десятковим дробом відповідь. Наступний приклад також по діях розв'язуємо. Перша дія ділення, друга дія додавання. Виписали вираз. Перетворюємо в дріб два на шість – дванадцять, один – тринадцять шостих. Заміняємо дільник на число обернене, тобто на шість п'ятих, і множимо чисельник на шість і знаменник на п'ять. Знову скорочуємо і завершуємо множення тринадцять на один – тринадцять, і тут буде п'ять. Також це дріб неправильний, можна записати у вигляді мішаного числа. Ділимо тринадцять на п'ять, це буде дві цілих, три в остачі, отже три п'ятих. Друга дія – це додавання одна ціла дві третіх додати дві цілих три п'ятих. Бачимо, що знаменники в нас взаємно прості, тому сюди домножаємо на п'ять, сюди на три. Отримаємо одна ціла десять п'ятнадцятих додати дві цілих дев'ять п'ятнадцятих. Маємо три цілих дев'ятнадцять п'ятнадцятих. Оскільки дріб неправильний дев'ятнадцять п'ятнадцятих, виділяємо цілу частину, поділивши чисельник на знаменник. Це буде одна ціла чотири п'ятнадцятих і одну цілу до трьох цілих додаємо, буде чотири цілих чотири п'ятнадцятих. Результат записуємо сюди. чотири цілих чотири п'ятнадцятих. У В у нас три дії: ділення, множення і віднімання. Порядок дій буде таким: спочатку ділення, потім множення, потім віднімання. Виписали. Заміняємо на дріб двадцять п'ять восьмих помножити. Перевертаємо тут шістнадцять, тут п'ять. Скорочуємо п'ять, один. На вісім тут скорочуємо один, два. п'ять на два – десять, один на один – один, це десять перших або просто десять. Друга дія – множення. Мішані числа заміняємо на дроби. Скорочуємо сім і записуємо результат. Дріб неправильний. Виділимо цілу частину. Це буде сім цілих дві третіх. Віднімання. Результат першої дії, від нього віднімаємо результат другої дії. Тобто від десяти віднімаємо сім цілих дві третіх. Для віднімання ми десять представимо як дев'ять цілих три третіх і віднімемо дев'ять мінус сім – дві цілих, три третіх мінус дві третіх – одна третя. Таким чином маємо остаточний результат дві цілих одна третя.